Вітаємо, дорогі поціновувачі обладнання Raymer. Представляємо вашій увазі нові настінні фанкойли серії Fan. Давайте розберемося, що таке фанкойл. Це, насправді, теплообмінник, в який подається тепла або холодна рідина за допомогою труб магістралі. В нашому випадку ця рідина – вода або гліколь, або спиртовий розчин системи опалення. За допомогою вбудованого вентилятора здійснюється рух повітря, який забезпечує комфортну температуру приміщення, охолодження та обігрів. Принцип роботи схожий на роботу радіатора, тільки процес роботи відбувається швидше за рахунок вбудованого інверторного вентилятора, який прискорює ці два цикли – нагрівання або охолодження. Фанкойл, працюючи на тепло, забезпечує таку ж температуру, як і звичайний радіатор, але при нижчій температурі води. Це сприяє економії електроенергії для користувача. Настінні фанкойли Raymer серії Fan використовуються в системі твердопаливних, газових та електричних котлів для опалення та охолодження в системі теплових насосів усіх типів у побутових та комерційних приміщеннях. Дана модель фанкойлу призначена для настінного розміщення, як звичний для нас кондиціонер. Завдяки своєму стильному та естетичному дизайну він легко впишеться в інтер'єр вашого приміщення, адже він має сучасну геометрію корпусу. Настінні фанкойли Raymer випускаються в білому кольорі. Виробник пропонує три варіанти двотрубних моделей за потужністю та розмірами до тридцяти, до сорока та до шістдесяти квадратних метрів. Зйомний повітряний фільтр легко діставати та чистити від забруднення. Гідрофільне покриття теплообмінника, яке захищає його від дії зовнішніх факторів та корозії. Регулювання потоку повітря здійснюється у трьох режимах за допомогою зручного та стильного пульта дистанційного управління. Увімкнути-вимкнути. Регулювання температури, швидкість вентилятора, підсвітка, режим охолодження, автоматичний режим, покачування жалюзі, таймер, режим вентиляції, режим обігріву. Настінний фанкойл Raymer зручний у монтажі та використанні, має прихований світлодіодний лед дисплей під передньою панеллю. Саме завдяки інверторній технології запатентованого двигуна компанії Raymer вдалося досягти максимально низького рівня шуму роботи фанкойлу. Зараз ми продемонструємо вам три швидкості роботи вентилятора, де ви зможете почути, наскільки тихо працюють настінні фанкойли Raymer.
Настінні фанкойли Raymer серії Fan є високоефективними та надійними пристроями для ефективного опалення та охолодження приміщення. Ще одна перевага – це, звичайно, розумна ціна обладнання. Залишились питання? Тоді сміливо звертайтесь до нас на сайт raymer крапка com крапка ua.